Я покажу, як написати листа людині, яка має емейл в вашій адресній книзі. Отже, уже на екрані смартфона з'явилася кнопка кругла «Контакти». Це ж і є адресна книга. Натискаю її. Тобто заходжу в адресну книгу. Шукаю в адресній книзі, кому я буду писати. Наприклад, Аня Ковальчук. У мене є така учениця 11 класу. Вибираю цей контакт. Аня Ковальчук. Бачите? І на екрані під Аня Ковальчук є в тому числі електронний лист. Натискаю цю кнопочку. З'являється віконечко «Написати». Програма автоматично вказує від кого, від Федорука, кому Аня Ковальчук. Я тоді пишу тему, яку мені треба, наприклад, вітання. Переходжу в текст повідомлення, пишу, що я хочу їй сказати. Вітаю з успішним проходженням тесту.
Вітаю. І якщо все, я більше нічого не хочу, не буду приєднувати файл. Якщо приєднуватиму файл, натискатиму скрипку і тоді натисну трикутничка "Надіслати". Ось так буде надіслано лист з використанням контакту адресної книги. Дякую за увагу.